Це насправді, як сказав, що для нас стратегічно важливо, це підписання. Чому? Тому що наше партнерство з Європейським інвестиційним банком, воно вже не перший рік, але, скажімо, саме цим
Indeed, this signing is strategically important because our partnership with the European Investment Bank has been in place for many years now, but
договором про наміри ми підписуємо протоколом про наміри. Ми підписуємо те, що саме напрям аграрний є дуже важливий для Європейського інвестиційного банку.
by signing this declaration of intent, we emphasize that agrarian sector is very important for European Investment Bank, and we are very happy to have this partners.
І на співпраці ми бачимо, що не тільки у фінансовій сфері. Ми дуже раді, що у нас є такі партнери, які нам в тому числі дають і технічну підтримку, і вони завжди поруч з нами з розумінням, як ми реформуємо наш аграрний сектор.
They also provide technical assistance.
І ця підтримка, вона є для нас і реалістична, і технічна, і політична.
They always support us in agrarian sector in particular, and this is very important support to us.
От я бачу і я сподіваюся, що це початок реально глибокої роботи, поглибленої з точки зору, як я сказав наш колега з Європейського інвестиційного банку, по всій цепочці аграрного бізнесу.
It's important from technical and political standpoint, and I see it as a start of very important work throughout the whole chain of creation of value in agrarian sector, and we are ready to very productive cooperation to implement investments in the sector in all potential areas.
І це саме вся цепочка, це має бути і фокус і на переробку, це фокус і на виробництво, і це фокус на логістику. Тому ми готові до дуже плідної співпраці, роботи, щоб проаналізувати всі напрями потенційного інвестування в сектор. І я дуже радий, що ми сьогодні, скажімо, дійшли до підписання. Сподіваюсь на плідну співпрацю.
Thank you very much. And look forward for the cooperation. Thank you very much. Thank you.
Бачити,
Я тоже рад бачити, радий вас бачити.
да.
To finance.
European Investment Bank, so we just also signed letter of intent.
Thank you.
Okay. Do you belong to the Commerzbank Group or culture sector, or do you cover more area?
Yes, we is a dealer class company.
Від п'ятого павільйону лозівські машини представляють
У мене є nobody cares about this. This is also example of the heavy trucks.
Номер последних 97.
This is very heavy trucks, for example.
у приміщенні інституту на інших виставкових майданчиках. У 12 годині у приміщенні Національного університету біоресурсів і природокористування.
Absolutely good one for Italian shop.
Да, мамочка. Как раз тут бычков.
Вот, эти участвуют еще на ипподроме в бегах.